Nissan Leaf то не про листя. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович. І ранком я розповідаю про те, що в голову втямиться. А сьогодні втамилось розповісти про назви Кашкай та Ліф. На півдні Ірану є такий кочовий народ, який відрізняється від інших кочових, від інших народностей, ведучи такий образ життя, тим, що вони ніколи не зупиняються, вони такі непосидючі. Дівчата теж записують якесь відео. І маркетологів Ніссана привабили, привабили ці люди, і вони взяли від них ім'я для свого кросфера Кашкай, натякаючи на його непосидючість, постійний moving. А от Nissan Leaf – це не листечко, а це абревіатура. І звучить вона так. Leading – провідний, environmentally friendly – дружній до довкілля, affordable – доступний, family car. Тобто провідний, екологічний, доступний сімейний автомобіль. Тобто така абревіатура, до речі, коли я називав то Матомі, я теж взяв абревіатуру. Матомі, Мазаєв, моя фамілія, перші дві букви, ні Тойота та Ніс, Тойо, Мітсубісі та Тойота. І потім переставляв ці перші слоги, щоб вийшло таке східне звучання. На жаль, я за довгий час так і не зміг знайти в ньому місце для Ніссана. А займаюся Тойота, Мітсубісі, Нісан запчастинами і маю все в наявності. Всім чудового осіннього дня.